Вітаю! А ви знали, що шлунки корисніші за м'ясо по деяким показникам? Тож приготуємо.
Для початку шлунки я помила, залила водою, і вони постояли декілька годин. Ви бачите, яка вода? Тепер це треба злити. Ось такими шматочками я нарізаю, дивіться, невеличкими. Вони швидше приготуються. Пів ложки столової ложки солі висипаю і додаю перчику. Тепер ставимо на плиту. Вже виділили шлунки водичку. Подивіться, як її багато. Оце вона повинна вся википіти. Це вся випарувалась. Так, льємо олійку.
Шматочок вершкового масла.
Сюди. Так, і висипаємо сюди цибулю. І до готовності цибульки ще підсмажуємо.
Усім смачного!